Прогнозы. Прогноз на сегодня, на неделю, на месяц, на год. Это шикарная возможность. Знаете, я честно вам скажу, я раньше не верила в прогнозы, потому что вот те общие прогнозы, которые мы там читаем, слушаем, я как-то так думаю, что мы притягиваем э, свои ситуации к тому, что мы услышали. Поэтому я их просто не слушала. Но когда я сейчас ознакомилась подробно, э, вчера было у нас занятие у Марины Хмеловской, слава богу, мы теперь в этом хорошо разбираемся и можем составлять прогнозы. И я в конце, дослушайте до конца, в конце скажу, что меня очень сильно зацепило и чем оно может помочь. А для начала я немножечко скажу про прогноз, как нас вчера научили, про сегодняшний день. Сегодня второе апреля двадцать пятого года. И вот самая главная энергия сегодняшнего дня – это энергия гармонии, гармонии и единства. То есть если вы внутри себя живете вот в гармонии с собой, в гармонии с миром, то у вас сегодня все будет легко получаться. А если же э, этого нету, то вы будете сомневаться, делать, не делать, говорить, не говорить, какие-то препятствия будут возникать. Знаете, вот до вчерашнего дня я не очень верила в прогнозы, <laughs> честно вам сознаюсь. А теперь я оценила, что это таки реально. И знаете, именно сегодня такой день. Ларисочка, что ты хочешь сказать? Может, ты про месяц скажешь?
Да, да, да. Я, я додам ще до сьогоднішнього дня, якщо дійсно людина в мінусі проживає, да, тобто оці, як ти кажеш, сумніви, невіра в себе, так вона сама ще й створить собі такі ситуації, де вона е, і сама буде сумніватися, і в ній будуть сумніватися, і ще й можуть бути такі, е, такі ситуації, там, де якісь подвійні послання, ну, тобто це, це буде взагалі неоднозначний день, і через то треба слідкувати за собою, тому що, що мені дуже сподобалося в цих прогнозах, да? Ну, ви ж знаєте, що я таролог, я роблю прогнози на день по карті, і дуже часто е, карти здійснюються не в прямому значенні, так як от ми звикли, да, карти читати, а в якихось деталях. Так що мені сподобалося в таких прогнозах по матриці долі, що тут дуже сильно залежить, як буде розвиватися ситуація, як буде проходити день від самого тебе, що в тебе там всередині знаходиться, в яких ти енергіях, ну, як, як ти живеш, да? Ти налаштований на негативний настрой, чи в тебе все-таки більше позитивних енергій, позитивного настрою. І це ж дуже важливо, тому що як ми бачимо світ, так світ відгукується. Да? І от сьогоднішній день прекрасний, <laughs> мені здається, такий дзвіночок, щоб подивитися, продіагностувати навіть саму себе чи самого себе, для того, щоб зрозуміти, а в яких енергіях я живу?
Угу.
Правда ж?
Спасибо тебе. Спасибо за добавочку, ты очень четко подметила, я тебе очень благодарна за это, потому что я так быстро проскочила, как бы само собой разумеющееся, а ты молодец, уточнила. И это реально, вот сегодня же месяц у нас четвертый, а это энергии такие, знаете, и для мужчин, и для женщин. Я немножко скажу про женщин, а ты тогда скажешь для мужчин, хорошо?
Так.
Вот, то есть если женщины вот в четвертом месяце, знаете, вот они всегда влияют, но в этом месяце особенно. То есть если мы в май перейдем, там немножечко по-другому будет. А сейчас именно вот это, это работает. То есть если вы, как женщина, своего мужчину поддерживаете, вы понимаете, что, что он хочет, его желание, это не значит, что вы прям вот для него служите, вот прям только так вот, как это в рабстве. Нет. Вы понимаете его, и вы не сосредотачиваетесь на его негативных качествах, и вы его не критикуете. Если вы живете в таком процессе, то у вас легко будет складываться вообще вот и сегодняшний день, и вообще весь этот месяц. Будут легко идти все дела, все взаимоотношения, все будет притягиваться к вам позитивно. А ежели вы своего мужчину критикуете, вы к нему не прислушиваетесь, бодаетесь с ним, то, естественно, у вас будут, деньги не будут приходить, мы про деньги еще поговорим немножко. Вот, то есть это важная такая причина. То есть я обращаюсь к женщинам, знаете, или вы выбрали недостойного мужчину, если вы критикуете, или все-таки поработайте с собой, потому что создать идеальные отношения можно с помощью тех настроек, которые у нас в школе у Марины Хмеловской есть. Благодаря им вы можете перейти в женские энергии и относиться к жизни уже по-женски, а не по-мужски, вот это вот бадание и тому подобное. Ну, как-то так.
Да.
Я так хочу тебе рассказать прогноз для мужчин.
Е, так, ну для мужчин, що би я хотіла сказати, да, що якщо чоловіки, бо я розглядаю чоловіків, да, четвертий місяць, це взагалі чоловічий день, чоловіча енергія, можна сказати, чоловічий місяць, і якщо чоловіки будуть на своєму місці, да, якщо я, мужчина, наприклад, да, я беру відповідальність за себе, за свої дії, за свою сім'ю, за своїх дітей, за свою жінку, за свою роботу. Ну, тобто я несу відповідальність за все, що зі мною відбувається, і ще й за тих, хто поруч зі мною. Тоді в мене буде складатися все дуже чітко і гарно. Чому? Тому що я, як людина відповідальна, я говорю про чоловіків зараз, да? Це від імені чоловіків я говорю, вже чоловіки, пробачте, <laughs> що я взяла на вашу роль на себе. Ем, Якщо чоловік на своєму місці, в нього буде все чітко е, злагоджено, все по полочкам, все е, нормально складатися з партнерами, в грошах, в сім'ї, ну, кругом, кругом. Але якщо чоловік буде тиснути на жінку, або, наприклад, на членів сім'ї, або на партнерів своїх, або там співробітників, якщо він буде давити, якщо він буде критикувати, якщо він буде там незадоволений, якщо він буде там, я не знаю, показувати, який він важливий, який він там великий правитель, якщо він буде, ну, як тиран, грубо говоря, то отут в таких чоловіків, які будуть проявлятися саме в таких мінусових, можна сказати, да, негативних проявах, то от в таких чоловіків все буде йти дуже з великою напругою. Там і в сім'ї не буде злагодження. Чому? Тому що коли ти не чуєш свою дружину, не чуєш свою жінку, да, ну, толку не буде, тому що стосунки – це все-таки е, робота в парі, в парі. І якщо ти не чуєш свою дружину, зрозуміло, що вона буде сердитися, і ти потім будеш сердитися. Так само з дітьми, так само з партнерами. Якщо ти не чуєш своїх партнерів, ну то як ви можете договоритися і щось заробити? Ну ніяк. <laughs> Тільки буде якась напруга, якісь будуть конфлікти, а воно ж не потрібно. Так що тут, опять же, да, звернемося до сам, самих себе ж. А що я транслюю, як я себе поводжу, який я чоловік? Я взагалі чоловік, <laughs> чи я, може, скачу, скатуюся в якісь жіночі енергії, там капризую, незадоволений, там плачу. <laughs> Ну, да, то різні ж чоловіки бувають. І я дивлюся, в яких енергіях я, що я демонструю, як я себе поводжу. І от тут треба дивитися. І ще раз вернуся, да? Так же ж можна якби подивитися на, на себе збоку і, так би мовити, продіагностувати і себе, і свою ситуацію, тобто і своє коло, да? Тому що наше коло, неважливо, це сім'я чи робота, вони завжди, ці люди, відображають нас же самих. І можна от зробити такий собі, таку діагностику і зрозуміти, ага, якщо в мене в сім'ї там щось не ладиться, моя дружина надулася, щось не хоче зі мною говорити, чи не погоджується зі мною, чи геть не хоче мене слухати, то може це я щось неправильно роблю? <laughs> От таке.
Так, дуже добре ти розповіла, і думаю, що той, ті чоловіки, котрі це послухають, візьмуть це до уваги. Це не значить, що ми вам нав'язуємо, ні. Просто розумійте, що ви робите в житті, що у вас складається все добре або навпаки недобре. Також і для жінок. Це такий прогноз для свого розуміння свого життя. Це дуже важливо.
Перейду немножечко к деньгам. Деньги нас всегда всех интересуют, и там такие, вот будем подсматривать, потому что говорить просто так из головы мы не говорим. Мы смотрим конкретно на энергии этого дня, и благодаря этому мы рассказываем вам, что на самом деле, вот какие энергии будут и как в этот день хорошо бы прожить, называется. И тут очень интересные энергии стоят, потому что если вы занимаетесь любимой работой и спокойно называете цену за ваш труд, то у вас деньги будут течь рекой легко и просто. Если же вы, как только вы начнете экономить на себе, вот хороший пример вчера привела нам Галия, которая проводила это занятие, и сказала, что э, на лобі треба написати э, то, что купить себе сумочку или дополнительную игрушку тому ребенку, у которого и так этих игрушек много. Как только сэкономила на себе, сразу же денежный поток начинает ограничиваться. А если ты любишь себя и в первую очередь для себя что-то стараешься делать, вот, а потом уже всем, то есть ты работаешь из своей наполненности, ты полон энергии, тебе все легко. А если ты не так делаешь, то ты истощенный, и вот ты же в мир выдаешь вот это вот ощущение, что тебе недостаточно, мало, мало, вот. А мир видит, что тебе мало, ага, значит, надо еще <laughs> больше ограничить. Ведь то, что мы из себя, какие семена засеиваем кармой, то мы и получаем в ответ. И это очень важный момент. Ларочка, хочешь что-то добавить?
Е, да, я би ще тут добавила, що треба все-таки е, не боятися признаватися собі, що ми хочемо, що ми любимо, тому що е, дуже часто <laughs> якби ми самі собі боїмося признатися, які ми насправді і що ми насправді хочемо, да? Тому що е, там, наприклад, це сім'я, соціум нам нав'язали, що треба бути отакою-то жінкою або отаким-то чоловіком, а ти внутрі себе хочеш щось інше. То треба не боятися і сказати собі, що от, да, от я хотіла би то-то, і здати собі це то-то, тому що якщо ти це не, не, не даєш собі, ти нещаслива всередині або нещасливий. І, а коли ти нещасливий, то ти і не можеш заробляти. І виходить, що такий замкнутий круг. Да? Тобто я боюсь собі сказати, що я хочу, я це не роблю, а, а Всесвіт думає, ну, хорошо, окей, <laughs> і так і будеш сидіти в цьому. Тобто, як засіваємо яке насіння страху і якогось там е, е, жертви, да? І це й повертається до нас. А якщо ми такі, о, ні, ну я хотіла би це, то пішла порадувала себе, пішла купила ту сумочку замість іграшки, да? Всесвіт думає, о, людина молодець, треба їй ще давати, бо вона радіє тому, що має, тому, що хоче. Вона не боїться сказати, не боїться зробити і не боїться порадіти. Вот.
Так, і це дуже цікаво, дякую тобі. Ти так добре підсвітлюєш, то що я <laughs> розмовляю. Ми, знаєте, в парі ми дуже гарно працюємо, і мені це дуже подобається. Я хочу сказати, що відносини на цей день теж подібні до енергії грошей. Це дуже цікаво. Так, знаєте, воно подібне, трошечки по-іншому, але так. І е, якщо в парі є ілюзії стосовно один одного, ти не розумієш або свої потреби, або його потреби, і якось ти додумуєш е, про... Перейду на русский, потому что э, слова теряются. Вот. То есть, если ты придумываешь, что он хочет, и не видишь, какой он в реальности, то отношения у вас будут в таком негативном плане, и вам будет тяжело даже э, работать, какие-то деньги к себе притягивать. Вот вы вот это вот неудовольствие, вы будете все время себя излучать, а мир вам возвращает тоже это же неудовольствие. А если же вы принимаете партнера, в первую очередь принимаете себя. Понять себя – это, это такая работа мощная, понять себя, а потом, когда вы уже понимаете своего партнера, и вы общаетесь с ним, исходя из того, что вы видите друг в друге что-то позитивное, а не вот это вот ссоры, да, вот это вот на негативе, так вот все хорошо, а вот какая-то мелочь, и ты придираешься, придираешься к этому, обесцениваешь человека, не будут отношения, потому что как бы он ни старался, ты его обесцениваешь, как бы ты ни старалась, он тебя обесценивает. Вот, вот так это мощно работает, поэтому э, внимательнее надо относиться и к себе, и к своему партнеру. И это не только в семье, это вообще ко всем отношениям. Что-то хочешь добавить или что-то про другое? Ларочка, ты так...
Е, да, я би, я би ще добавила, що по цим енергіям, що на сьогоднішній день, да, по стосункам, я би ще добавила, що все-таки не треба боятися заглядати все-таки в себе і не треба воювати, не треба спорити ні сама з собою, ні з партнером, тому що, да, ми можемо створювати оці ілюзії і, заходячи в них, ми ще й можемо там щось доказувати, воювати сама з собою або воювати з цим партнером, щось йому там розказувати, тиснути, не погоджуватися. Боже мій, ну для чого це робити? Ну краще ж сісти подумати, що а що ж я роблю, що зі мною відбувається? Я боюсь чи не боюсь? Це я це придумала я собі чи не придумала? Це я, це я що хочу щас? <laughs> Що я зараз хочу? І да, і дуже воно класно, коли дійсно не створюєш е, ілюзій, не боїшся говорити навіть, говорити навіть не боїшся. Тоді спокійно можна домовитися, да? Тому що сьогодні такі енергії, що коли в тебе нема ілюзій, ти в комфортному стані, коли ти в позитиві знаходишся, то ти як, як це сказати, ти як миротворець, ти і сама з собою в ладу, ти з партнером в ладу, і автоматом тягнуться і заробітки, і там буде все добре. Так що, ну да, да, просто я це, я хотіла піддакнути тобі. <laughs>
<laughs> Очень хорошо подсветила, очень, мне просто шикарно нравится. Вот. И очень многие женщины, сейчас консультирую, и у них проблемы с мужчинами, проблемы. На самом-то деле у них очень жесткий такой характер. Они и очень многие придумывают себе. Вот придумывают. Мужчине этого вообще нету. Она себе создала какой-то образ, и она думает, что она будет жить с этим образом. А он же другой. И вот это начинаются вот эти конфликты. Это, это реально. Обращайтесь к нам. Мы можем по матрице показать вам суть и вашей души, ваших стремлений, что вы на самом деле, все ваши позитивные. Знаете, вот на всех тренингах начинают с того, что опиши все свои позитивные качества и все свои негативные качества. Я этих тренингов столько проходила, и вот пока уже сейчас не начала учиться у Марины Хмеловской, я вот никак вот до конца, ты не понимаешь, начинаешь у друзей спрашивать, а что во мне хорошего, что во мне плохого, чтобы разобраться с этим, потом с этой тенью разобраться, да, что тебя раздражает, то есть в тебе. А тут все видно, прямо вот глядя на все это. Поэтому у кого, кто еще не сложил свои отношения или уже есть в отношениях, но хочет их исправить, поэтому обращайтесь ко мне и к Ларисе. Мы по совместной матрице, матрице совместимости будем смотреть, на что вам обращать внимание, где становиться мягче, где э, уступить, где наоборот что-то свое подсказывать. Ну, в общем, чтобы отношения ваши были лучше. Это очень интересный момент. Но все-таки вернусь, <laughs> это меня унесло в сторону. Вот, все-таки вернусь. Про сегодняшний день, я думаю, достаточно, потому что времени много заняло. Мы обычно рассчитываем на пятнадцать-двадцать минут. Вот. И скажи немножечко про прогноз на э, неделю, на месяц в общих чертах, вот так вот, на год.
Е, ну, на неділю, давайте, давайте на, на неділю два слова. Е, мені здається, що е, цей тиждень е, м, дуже важливо було б його е, провести в таких спокійних енергіях, спокійних енергіях, коли ем, е, поводити себе ем, якби, як цілитель, можна сказати, цілитель себе, да? Тобто спокійно до себе відноситися, розуміти, що все справедливо, не треба шукати винних, не треба е, дивитися, хто що зробив, хто не зробив, хто правильний, хто неправильний, спокійно на все реагувати, спокійно дивитися на весь світ, на себе, е, е, не повчати, нічого не доказувати, а максимально в якомусь такому, я би сказала, в розслабленому навіть стані я би проводила цей тиждень. Чому? Тому що е, коли ми, да, якщо людина, наприклад, протягом цього тижня буде е, така е, налаштована агресивно в плані чого? Доказати свою правоту або захистити когось, бо людині здається, що хтось там несправедливий там до когось, е, або е, захочеться повчити, як правильно зробити, то е, я думаю, що в таких ну, в таких людей буде Трошечки напруга бити по голові, будуть конфлікти, будуть якісь такі прямо, можливо, навіть сварки, не побоюся цього слова, тому що енергії будуть тиждень такі від вісім, чотирнадцять, це енергії, які можуть запустити процес оцього доказування своєї правоти, який не приведе до хорошого. Тут навпаки можуть прямо повилазити навіть якісь залежності, а вони ж не потрібні нам. Да? Треба бути спокійним, намагатися нікого не засуджувати, не контролювати, не критикувати, а спокійно відноситися і до себе, і до оточуючих. При тому, можливо, в цей період щось можна зрозуміти, що покращити, що нове втілити. Наприклад, це якщо стосується таких ось проєктів чи грошей, то я думаю, от, коротше, не сваритися, не контакт, ну, не конфліктувати, а спокійно себе поводити. Оце така моя рекомендація на цей тиждень. Ну як, на, це не на тиждень, це від першого по, по сьоме число. Це в нас не дуже тиждень, бо в нас тиждень почався з третього числа. То це до п'ятниці. <laughs> До п'ятниці треба бути в такому розслабленому, позитивному, спокійному стані, я б сказала.
Так, я с тобой полностью согласна, и так как там энергия внутри четырнадцать, это надо прислушиваться к своей душе.
Людочка?
К душе, что вы хотите, и слушать душу своего окружения, потому что они могут видеть ту же ситуацию совсем с другой стороны и относиться по-другому. Просто понимать, что ты относишься к тому, что сейчас происходит по одному, а другой может относиться по-другому. Вот понять, а для этого у нас и есть язык, рот и голова должна думать. Вот. Это очень важный момент. А, что еще хотела сказать, что про месяц. Давай уже мы немножко будем закругляться, я скажу о прогнозе на будущее. У нас было задание найти какую-то дату, которая нас волнует в будущем, и ее рассмотреть. Я, когда из, обучалась у нашего учителя Натальи Леонидовны нумерологии, обнаружила, что в двадцать седьмом году у меня все энергии идут в ноль. И меня это очень волновало, потому что все-таки лет много, и здоровье, оно ж не улучшается, хотя бы я стараюсь поддерживать себя все время на одном уровне, но я понимаю, что что-то там будет не так. И я не понимала, и честно скажу, вам, волна, вам я волновалась по этому поводу, что будет. А теперь, благодаря вчерашнему уроку, я зашла в тот месяц, который будет в двадцать седьмом году, именно вот тогда, когда нашла, и обнаружила, что у меня в душе будет восемнадцатая энергия. Это энергия страха.
Вот, то есть у меня, если я уйду в страх, вот, и буду бояться всего, то вообще не пойму, у меня там все, полетит весь организм, и вообще может эта веселая жизнь закончиться. А если я буду следить за тем, как я отношусь к миру, с какими энергиями, с каким позитивом, а, и строить образ не негативный, а позитивный. Вот знаете, а, что-то там случилось, вот там бомбили, да, вот это же у нас сейчас вот, вот важно, да, ой, там прилетело, ой, там люди ранены, все плохо, все плохо. А с другой стороны, надо думать, слава богу, там никто не умер, слава богу. Ну да, там что-то случилось, но в данном случае спасибо, что я на своем месте, они на своем месте. Но подумать, что в этом есть позитивного, что люди должны быть, может быть, мозги свои менять, почему мы жили вот так, с той коррупцией, со всеми этими условиями, может быть, туда надо подумать немножко, но перейти в позитив, что мы можем еще все изменить, у нас все может быть по-другому. Также относится ко мне этот мой двадцать седьмой год. То есть по факту мне надо постоянно наблюдать за собой, как я, какие мысли, образы о себе в будущем или о своем окружении я создаю, именно я. Вот. И э, там, да, у меня стоит еще двенадцать, вот это вот или жертва, или посмотреть с другой стороны, креативность. А так как я уже была в позиции жертвы когда-то давно, и я смогла оттуда выйти, то есть у меня есть опыт, а как ты поступаешь в одном, так ты можешь поступать в другом. То есть мне четкое указание о том, что все ситуации, которые будут мне приходить, мне надо их смотреть не вот так в лоб, а креативно, а если другой выход, а можно ли сделать по-другому? Вот, и строить вот тот образ, который будет, который меня приведет к моему счастью. <laughs> Ну, так оно и есть. Вот.
Хочу добавити.
Говори. Давай.
Хочу добавити, я ж цю ситуацію не знала, це для мене теж новина. І що я хочу додати, що ти прям дуже правильно все сказала, але я хочу ще наголосити тобі, що вісімнадцята енергія дає можливість створювати твою реальність, яку ти хочеш. І цим треба скористатися, взяти креатив з дванадцятки і за рахунок вісімнадцятої енергії створити те, що ти хочеш. І, і, і тим більше, що в тебе є ще час, ти зараз ще ну, навчишся, гарно, як це сказати, відшліфуєш свої навички, і реально можна побудувати будь-що, тому що вісімнадцятка – це ж не тільки страхи, да? Це ще і ілюзії, да? І вісімнадцять – це магія чистішої води, можна створювати, творити. Е, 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 так тобі скажу, вісімнадцятка, наприклад, в позитиві – це ідеальне життя. Ідеальне життя, бо ти його можеш створити сама. І це круто.
Спасибо тебе, я как бы думала это же сказать, но сказала другими словами, и ты подчеркнула, вот спасибо, очень интересно, подчеркиваешь именно то, которых вот именно слова у меня были другие, хотя я понимала именно вот так вот. Но это шикарно, что ты говоришь. И это же, и вот сейчас идет подсказка каждому из тех, кто это будет слушать, о том, что если вы о чем-то там в какой-то период времени переживаете, ну я конкретно знала, допустим, год, а если у вас что-то по-другому, что там будет через какое-то время, обращайтесь к нам. Вот, например, я хочу сказать, что первых пять человек, которые обратятся, то я буду консультировать просто за донат и отзыв, всего-навсего.
І я, і я.
Поэтому всех...
<laughs>
Понятно. Я думаю, может, ты сразу там какую-то цену скажешь, а просто вот за донат и отзыв обращайтесь к Ларисе, обращайтесь ко мне, потому что, видите, я же переживала почти год, больше, чем год, о том, что будет. И чем больше я переживаю, тем хуже у меня со здоровьем, <laughs> кстати. Вот. А потом, когда ты осознаешь, что я сама могу сделать свой мир, сама, вот, только мне надо этому учиться. То есть, что значит учиться? Вырабатывать новые нейронные связи. То есть каждый день монотонно, спокойно идти к тому, чтобы именно не уходить в негатив, а переходить в позитивное мышление, не просто в позитивное мышление, а создавать свой новый мир. А у меня там еще шестерок много, ты еще любить себя, ты ж понимаешь, как <laughs> в этом, там вообще, там такая картина, <laughs> я тебе, я тебе пришлю потом, это ж вообще такой какой-то кошмар. Не, не кошмар, <laughs> вот видите, опять же, вот ловлю себя сразу же, вот ловите себя сразу же, как только у вас проскочило негативное понимание, негативное слово, сразу же его меняйте. Вот знаете, мы каждым, каждой своей мыслью, каждым своим ощущением засеиваем семена кармы, которые сбудутся в будущем. Ну так бывает, да, мы привыкли, иногда вот проскакивает мысль, проскакивает слово, которое ведет нас вниз, в негатив. А вы отслеживаете и тут же, ага, я так сказала, все, теперь пять минут я буду говорить только позитивные <laughs> вещи. И оно все, я тем самым перезасеиваю позитивные кармические семена. Ну что, Ларочка, давай напоследок что-то скажешь?
Е, дякую, дякую нам з тобою, що ми виходимо щосереди в прямий ефір. Дякую Марині Хмеловській, бо такі знання, які ми отримуємо, це просто, я не знаю, дуже глибокі, дуже величезні і дуже круті. І ще е, е, з кожним, з кожним тижнем у нас цих знань все більше і більше, да? Погодься, це ми вже і так, і так, і так. І тепер, знаючи всього-навсього дату народження одної людини, ми можемо її розкласти, ну, будь-що, вже навіть прогнози і, і на день, і на місяць, і на тиждень, і на рік, і, і протягом життя, на що звернути увагу. Тепер можна, якби маючи такі знання, давати рекомендації про покращення І свого життя, і стосунків, і з чоловіком, і з дітьми, з батьками, з сусідами, з друзями, на будь-з ким. Як покращити заробітки, як покращити своє здоров'я, я, ну, ну все, боже мій, ну просто шикарні знання, і ми вже, не побоюся цього слова, ми круті спеціалісти, тому що ми консультуємо, ми консультуємо, ми, мало того, що ми вчимося, ну, один на одному, у нас велика група, і ми навчаємося, і плюс ми ще і консультуємо вже, навчаючись, ми вже консультуємо інших людей, і в нас класні результати, так що звертайтесь.
Так. Дуже дякую тобі за сьогоднішній ефір. Я тебе люблю, в тебе такі гарні очі. Я знаю, я їх бачила вживу.
Дякую.
В інтернеті не завжди їх добре видно, а сьогодні дуже гарно було видно. І тому хочу сказати, що я так рада, що нас доля звела разом.
Так, дякую тобі. Я тебе дуже люблю, дуже поважаю і ціную. Ти прям для мене зірка, зірка. Тягнусь до тебе. <laughs>
Для мене теж. І на цій веселій ноті ми закінчуємо наш ефір і бажаємо всім гарного дня і звертайтеся до нас.
Так. Гарного дня. Цьомою. Пока-пока.